Доброго дня! Запрошуємо вас до нашого театру на театральне дійство «Христос Воскрес! Воскресне Україна!»
Весна прийшла така чарівна, немов засмучена царівна, тихенько сльози проливає за тих, хто землю захищає.
За тих, кого вже не побачимо, за це нікому не пробачення, за тих, чиї палкі серця стояли стійко до кінця.
Великдень світлий наступає, нехай же кожен пам'ятає героїв славних, синів України, які рідну землю свою боронили. Воскресна віра в майбуття, матуся обійме мале дитя, настане мир до самих небес. Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, настане диво із чудес, воскресне вільна Україна, рідненька наша батьківщина.
Весна – це період відродження. Це найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає вся природа. З-під холодного снігу з'являються перші ніжні квіти проліски. І, дивлячись на ці тендітні первоцвіти, наша душа сповнюється надії, що і наша Україна вистоїть. Навесні повертаються птахи з далеких країв, зодягається в зелень вся земля, квітнуть дерева, а гаї перегукуються гучним пташиним співом. Саме на весну припадає найголовніше християнське свято – Пасха або Великдень. Це світле свято Воскресіння Христа.
Душа стає в цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі, і повняться страждання добротою на ранньому та скромному столі. Великдень всіх нас на гостину просить, малює сонце, полотно небес і крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес! Воістину воскрес! Великдень – одне з найбільших свят християн. І пов'язане воно з Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. Саме тому і має назву Великий день. Колись воно було пов'язано з початком нового життя. У своїх теплих сонячних долонях весна приносила нам щасливе свято Великодня разом з піснею та добрим словом. Та вже котрий рік підряд не по своїй волі. Ця красуня приносить біль, терпкий смак війни і нескінченного горя. Але ми, українці, незламні. Ми повинні пам'ятати та продовжувати традиції свого народу. Бо без них не буде історії, не буде нашої батьківщини. І ми віримо, що як колись воскрес Христос, воскресне наша Україна.
Воскрес Христос, воскресе Україна, і знову розквітне наша земля, і дочекається мати на свого сина. Воскрес Христос, воскресе Україна. Воскрес Христос, воскресе Україна, ще заколосяться родючі поля, і залунає в гаю спів солов'їний. Воскрес Христос, воскресе Україна. Воскрес Христос, воскресе Україна, бо з нами Бог, з нами правда свята, і обійметься знову кожна родина. Воскрес Христос, воскресе Україна.
Молитва щира летить до небес, бо ти воскрес навіки, воскресе Україна. Христос воскрес, Христос воскрес, бо ти воскрес навіки, воскресе Україна. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воскресе Україна, і знову розквітне наша земля, і дочекається мати на свого сина. Воскрес Христос, воскресе Україна.